Тим часом в Україні. Так, що ж задумав Росія? Скільки він там говорить? Хм. Що ж вони там задумали? Що ж він. Що Росія з кимось там розмовляє? Хто він такий? Яка та таємниця? Як же пізнати таємницю Росії? Треба добре подумати перед тим, як думати. Ти, Україна. Я прийшов, що ви хотіли? Да я ось тут думаю. Тут думаю. А що ви думаєте? Про те. Я те. Окей. Стій. Повернись. Що, що хотіли? Щось ще думається. І йде ідея. Дальше. Ну, щось таке йде. О! Ідейка! А якщо Польща прийде в Росію? Польща підкрадеться в кабінет в Росії, підслушає якийсь голос. І ось іде до м- палатки і розповідає мені, мені, що задумав Росія. І проблема вирішена. Це геніальна ідея. Щ. Ой. Тим часом Росії. Геніальна зброя. Те, що потрібно. М, Він точно помре. Я точно виграю. І все, на цьому буде кінець, як той, яку я удалав Гітлера.
Алло, ну як там? Алло. Алло. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Маленькі діти ні за що на світі не ходіте в армію гуляти. В армії гранати, в армії танки, в армії великі ракети. Будуть вас стріляти, запускати ракети. Не ходіть, діти, в армію гуляти. В армії главніший, в армії командир, в армії жахливий бабайка.
Ти співаєш таке дурне. На, почитай, що це за консерва.
Чекай. Ну. Марінеро.
Ну.
Тонсук. Авалики.
Тун.
Віалосконумі.
Тун.
Да це якась... Це на якому мові це? Це ж не англійське, тут вже ж по-іншому мову.
Тун. Тунець, може.
Да. Так, що далі? М. М. Ей! Що ви мовчите? А ну быстро говоріть! Що там, як там? Тим часом у Польщі. Да, нарешті план готовий. Як там армія готується к нападанню Ру- України? Е, завжди будуть готові. Вони готові на все. Чудово. Скажи, щоб ще зібрали зброю. І я з- візьму той чертеж, який я назвав Бомба Ікс. О, Бомба Ікс. Чудово. Чутніше не буває. Цей Бомба Ікс допоможе знищити Україну. І нарешті стануть довольним. <laughs> Хе-хе. Хе-хе-хе. Сьогодні виїжджаємо. Окей. Пс. Тим часом в Україні. М. Пф, м? К- Україна, вони готують якусь зброю, яка називається якась не, б- бомба Ікс. І ще він розмовляв з якимось людиною, ну, який звати Бабайка Барбідопська. Ка. Стоп, я таке ж. Звідки я знаю цього Бабайку Барбідопську? Ну, коротше, це не важливо. Але що будемо робити? Чим ми сьогодні будемо займатися? Чим і завжди, Р- Польща. Будем битися з Росією. Алло, збирайте армію. Ми сьогодні виїжджаємо. О, ти добре. Ми українці. Ми завжди готові до бою. А ми добрі, а вони завжди вірять в чудеса. Ми солдатні козаки, ми завжди беремо зброю і їдемо воювати. Раз, два, три, чотири. А вот і наш главніший Україна. А вот і ворог Росія. І тут, не звісно ж, бабайка Барбідопська. А вот і армія України. А вот і армія Росії. Чи вони будуть в- виграють, пізнаєм, хто виграє. Далі буде в фінальному серії.